Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємось про дружбу. Навчіться представлятися та будувати плани. Мене звати.
Mijn naam is Ad. Mijn naam is Ad.
Привіт! Мене звуть Анна.
Hallo. Mijn naam is Anna.
Приємно познайомитися.
Aangenaam. Aangenaam.
Я теж рада познайомитись.
Ook leuk om jou te ontmoeten. Ти звідки? Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan?
Я з Іспанії.
Ik kom uit Spanje.
Чим ти займаєшся?
Wat doe je? Wat doe je?
Я вчитель.
Ik ben een leraar.
Давайте переглянемо введення. Ваша черга. Мене звуть Анна.
Mijn naam is Anna.
Ваша черга.
Ти звідки? Waar kom je vandaan?
Тепер обмінюємося контактною інформацією. Номер телефону.
Telefoonnummer. Telefoonnummer.
Який твій номер телефону?
Wat is uw telefoonnummer?
Електронна пошта.
E-mail. E-mail.
Можна отримати вашу електронну адресу?
Mag ik je e-mailadres?
Давайте познайомимось.
Laten we elkaar ontmoeten. Laten we elkaar ontmoeten.
Зустрінемося якось на каву.
Laten we een keer afspreken voor koffie.
Ваша черга. Обмін контактною інформацією. Ваша черга. Який твій номер телефону?
Wat is uw telefoonnummer?
Ваша черга. Зустрінемось на каву.
Laten we afspreken voor koffie.
Послухайте зустріч двох людей. Привіт. Мене звуть Том. Як тебе звуть?
Hoi, mijn naam is Tom. Wat is je naam?
Я Марія. Приємно познайомитися.
Ik ben Maria. Aangenaam.
Ти звідки? Waar kom je vandaan?
Я з Італії. А ти?
Ik kom uit Italië. Jij ook?
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Приємно познайомитися.
Aangenaam.
Ваша черга. Я вчитель.
Ik ben een leraar.
Ваша черга. Можна отримати вашу електронну адресу?
Mag ik je e-mailadres?
Молодець! Ви знайшли нового друга. До зустрічі наступного разу.